Як вам ваш виступ? Які емоції? Чула, сказали, що все добре, але барабанщик мав грати до кінця, як то кажуть, так?
Барабанщик має сидіти за барабанами, не дивлячись на те, що робить весь його інший бенд, тому що він барабанщик.
Що ж, ну він грав до кінця, він і так грав, і сяк грав, він у нас просто ф'южн барабанщик, він може отак стояти і силою думки грати на барабанах.
І грати.
Просто, ну, ніхто не розгадав цю загадку.
Ми ж future. Це ж future, ми ж future знаходимось зараз.
Потім подивимось, і потім буде адекватна якась реакція. Зараз вау!
Oh my God! Ми запитували у наших глядачів, що ж вони б запитали у вас. І от що вони запитали. Чия пісня із дев'ятьох фіналістів вам подобається найбільше?
Посовітуємося краще, да? Треба порадитись. А то зараз
Порада.
Знаєш, та ні,
Пень,
почнеться.
перед нами грали.
пень, пень, пень.
Та ну
Давайте кричіть.
Хором.
Так.
Май молоді, майсі! І група Май молоді, пісня Сі.
Точно молоді, да.
Група «Мої молоді».